Урок другий. Збирання даних і перевірка їх достовірності. На початку уроку давайте дамо відповіді на деякі питання. На які дані ви орієнтуєтесь, коли плануєте купити для себе новий одяг? Як ви отримуєте ці дані? Які дані вам потрібно врахувати, щоб вирішити, на яку спортивну секцію записатися? Під час навчання та в побуті ви часто проводите дослідження, навіть не помічаючи цього. Який фасон і колір одягу модний в цьому сезоні, які спортивні секції є у вашому районі, які природні та історичні пам'ятки є привабливими туристичними об'єктами у вашій місцевості. Шукаючи відповіді на подібні запитання, доводиться збирати та аналізувати певні дані. Методи збирання даних можуть бути різними: спостереження за навколишнім світом, опитування груп людей, опрацювання друкованих джерел та історичних знахідок, пошук потрібних відомостей в інтернеті, фіксація даних з датчиків, сенсорів, результатів експериментів та інші. Зібрані дані використовують для формулювання висновків та ухвалення на їх основі рішень щодо подальших дій. Правильність висновків суттєво залежить від якості та обсягу зібраних даних. Покупка одягу буде невдалою, якщо ви вивчали застарілі джерела про модні тенденції або не врахували особливості своєї фігури. Записатися у вибрану вами спортивну секцію не вдасться, якщо ви не з'ясували, для якої вікової категорії проводяться заняття, або не врахували час проведення занять. Туристичний бізнес не принесе прибутку, якщо не з'ясувати вподобання можливих клієнтів і не створити для них належні умови.
Для прийняття надійних рішень важливо вибирати правильні методи, інструменти та джерела збирання даних, інформаційні сайти, соцмережі, СМІ, книжки, результати експерименту тощо, та здійснювати перевірку достовірності зібраних даних. Ви вже знаєте, що достовірність будь-яких даних, які ви використовуєте у своїх дослідженнях, потрібно перевіряти, особливо тих даних, які ви отримуєте під час пошуку в інтернеті. Дані можуть бути недостовірними, якщо вони застарілі, не відповідають реаліям сьогодення. Наприклад, на основі даних про користувачів інтернету найпопулярнішим браузером в Україні кілька років тому вважався Internet Explorer. Але наразі ці дані застарілі, популярність цього браузера суттєво зменшилася. Дані можуть бути недостовірними, якщо вони не відповідають сучасним науковим поглядам. Наприклад, дані про кількість планет у нашій сонячній системі неодноразово переглядалися вченими за результатами астрономічних досліджень. Продовжується дослідження цього питання і в наш час. Дані можуть бути недостовірними, якщо вони неповні. Наприклад, дані про найпопулярніший серед українців месенджер будуть неповними, а тому недостовірними, якщо проводити опитування з цього питання лише серед підлітків і не враховувати думку людей старшого віку. Дані можуть бути недостовірними, якщо вони неправдиві, тобто свідомо або випадково спотворені. Наприклад, людина може випадково помилитися в записах під час фіксування результатів експерименту, або навмисно використати хибні дані, які вигідні їй та в інших випадках. Ви знаєте, що неправдиві відомості, які розповсюджують між людьми, у тому числі розміщують в інтернеті, називають фейками. Збираючи дані, потрібно вміти розпізнавати фейки та відрізняти їх від фактів. Перевірка достовірності відомостей отримала назву факт-чекінг – перевірка фактів. Щоб переконатися в достовірності відомостей, знайдених в інтернеті, перевіряйте знайдені відомості щонайменше у трьох різних джерелах. Якщо відомості правдиві, то вони обов'язково будуть підтверджуватися на кількох ресурсах.
Щоб переконатися в достовірності відомостей, знайдених в інтернеті, аналізуйте, з якого джерела отримано відомості. Якщо матеріали ви отримали із сайту офіційної організації, в адресі сайту присутня частина Gov – урядова організація, або EDU – освітня установа, то цим даним зазвичай можна довіряти. Щоб переконатися в достовірності відомостей, знайдених в інтернеті, з'ясовуйте, чи наведено відомості про автора знайдених вами матеріалів і чи є він фахівцем з питання, яке ви вивчаєте. А якщо відомості про автора відсутні або він не є фахівцем, то такі дані є сумнівними. Щоб переконатися в достовірності відомостей, знайдених в інтернеті, перевіряйте дату публікації або останнього оновлення матеріалів на сайті. Можливо, відомості, які ви знайшли, уже застарілі. Варто перевіряти достовірність не лише текстових повідомлень, а й зображень, знайдених в інтернеті. Їх можуть підробити з використанням графічного редактора, додати неіснуючі об'єкти або видозмінити існуючі. Іноді зображення не відповідають часу або місцю події, про яку йдеться у повідомленні поруч із зображенням. Такі недостовірні зображення називають фотофейками. На малюнку ви бачите один із відомих фотофейків – Альберт Ейнштейн на фоні ядерного вибуху. Для перевірки достовірності зображення можна спробувати знайти початкове зображення, першоджерело, на основі якого міг бути створений фотофейк. На малюнку наведено дві фотографії першоджерела, на основі яких було створено фотофейк про Альберта Ейнштейна. Як ви бачите, це дві окремі фотографії. Альберт Ейнштейн їздить на велосипеді і фото ядерного випробування. Пошук першоджерел, з яких утворено фотофейк, називають зворотним пошуком. Виконати зворотний пошук можна різними способами. Виконати зворотний пошук можна так. Виконати пошук за зображенням у пошуковій системі Google сумнівного зображення. Вибрати команду «Пошук зображення через Google» у контекстному меню сумнівного зображення на веб-сторінці з повідомленням. Здійснити пошук за зображенням з використанням спеціалізованих веб-ресурсів, наприклад, TinEye або PhotoSherlock.
Після завершення зворотнього пошуку потрібно проаналізувати отримані результати, переглянути вміст знайдених сторінок, порівняти вигляд знайдених зображень, дату їх розміщення в мережі тощо, щоб зробити висновок про достовірність зображень. На цих двох фотографіях ви теж бачите фотофейки. Останнім часом в інтернеті почали з'являтися недостовірні фальшиві відео, створені з використанням штучного інтелекту, так звані діпфейки. У них на справжнє відео накладають інше відео або зображення для отримання недостовірного сюжету. Розпізнати такі підробки складно. Для цього потрібен аналіз фахівців. Домашнє завдання. Опрацюй параграф 1.2. Це сторінки 14-18. Виконай завдання перше і третє на сторінці 21. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!